Без екіпа, без нічого. Баста! Все, все! Так, верніть мені його сюди! Сняв, сняв, сняв! Сняв, Вадим! Ну що ви, салабони? Ми на каналі Pasha Rottor. Всі мої відео починались трішки в інших локаціях, в інших форматах, в іншому часі. Але ми зараз... А де ми зараз? Ми зараз в українських Карпатах. Біля мене лежить мій дружбан Rottor, який зміг. Ми зараз на лютому тесті роторів. Мот раз, мот 2. Зі мною мій друг Мотопавлік. Ви думали, що я тільки можу лялякати, сидіть в машині, розгружати контейнера, розказувати, як ми там щось робили. Тому вам приємного перегляду. Це кінець відео, який відправляє вас на початок цього відео. Ви побачите, як ми збирали мот в Яремчі в мого друга Мотопавліка. Ви побачите, як ми їхали, ви побачите, скільки разів ці мотики падали по дорозі, але вони виїхали, вони їдуть, вони пруть, і вони, в принципі, закривають абсолютно всі задачі, які ми перед ними ставили. Що ви, парні, не ждали, а ми вам робимо суперконтент. Зараз ми знаходимося в Яремче, дуже багато дороги нами пророблено. Ми їхали вночі, Вадімка підтримував мене, я був за кермом. І чому ми приїхали? Зараз ми знаходимося в гаражі суперкрутого чувачка. Канал Мотопавлік, він теж Паша. Не знаю, Павлік чи Паша?
Та, як зручно.
Як на тебе кажуть?
Павлік це по приколу.
Все, бо я теж Павлік по приколу, я так то я Паша. Два Паші, знаходимося в нього в гаражі, прямо в самому серці Карпат. І зібрали мотик фіолетовий, ми ще його взагалі не показували. І що ми зараз взагалі будемо робити? Ми приїхали на такий предчек, предпродажний, скажімо так, виїзд, тому що ми самі хочемо бачити і самі хочемо розуміти взагалі, на що здатен мот. Ми знаємо, на що він здатний, але ми знаємо це на папері. Ну, все ж таки, давайте будемо відвертими. Ці мотики в горах, так як вони мають тестуватися, не тестувалися. Навіть незважаючи на те, що зараз погана погода для ендуро, слизько, дубак, я думаю, по моєму носі це видно, руки ховаємо в кармани. І зібрали для Пашика мот, вірніше, Паш його сам зібрав, Вадим це все зняв. Цю зборку ви можете подивитись на каналі Мотопавлік, ссылка на який буде в мене в описі, десь першою строкою. Обов'язково перейдетесь, обов'язково глянете. Тому що, по суті, я віддав ексклюзив першої збірки на Ютубі своєму другові І він зібрав перший мот для вас. Там ще немає багато технічних параметрів, все рівно ми ще не розказали все, що ми маємо розказати, але так, такий теж предчек, предзборка, вона є, ви вже можете її глянути в нього на каналі, так що переходьте, дивіться. І який у нас зараз план? Ми сюди приїхали не тільки просто покататися, по дорозі ми завезли в багато магазинів мотоцикли, взяли ми прицеп в оренду, X тяне там 1,5 тони мотиків без проблем. Це тупо така тачка, пацани. Я думаю, що коли-небудь ми запишемо навіть кастом на неї. Ну, за кастом нормальну тачку буде нормальний роторовоз. Павліка фіолетовий мот, він вибрав фіолетовий мот. Він його собі залишає. Ми, скажімо так, від себе максимально будемо старатися там запчасті, якийсь контент. Можливо, разом будемо приїжджати знімати якісь покатухи на горах. Бо я придержуюсь такої думки, що разом ми сила, а поодинці ми ніхто. Тому я від себе максимально буду підтримувати український мотоконтент, тому що я сам уже в українському мотоконтенті по-своєму, хоча він тільки починається. І з мого боку, як власника бренда Rottor, буде ультра підтримка всіх, хто взагалі будь-що робить, в незалежності, чи це YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Якщо ви в мотоконтенті, то ви можете дуже сміло мені писати, можете виходити до мене на контакт, на зв'язок, я обов'язково буду всім відписувати, і ми будемо підтримувати український контент і будемо підтримувати українську мотокультуру і мотобратство разом. Я собі зібрав цей мот, він, скажімо так, тестовий, тому що собі я буду залишати не тільки синій, а собі взагалі я робив чорний мотоцикл. Тобто чорний колір ротора, можна сказати, що це просто колір зроблений взагалі абсолютно під мене. Я під себе малював, їх є найбільша кількість взагалі з всіх. Тобто є фіолетових буквально там пару штучок. На складі їх вже залишилось дуже мало в кількості. Далі йде синій, далі йде бірюза і далі по найбільшій кількості йде чорний колір. Тому я собі залишаю чорний, як і хотів, і синій це буде, так скажемо, тест-драйвовий мод, який буде стояти на Rottor Hub. До речі, ви зможете приїхати, зможете протестувати, зможете покататись на моїх мотах, зможете на моєму моті покататися і зможете покататися на тестовому разом зі мною в лісі. Це буде безкоштовно, тому пару баксів на стол. Я бачу, що ви можете купити мот, я бачу, що це все не просто так, я бачу, що час, який буду витрачати, він не впусту. Навіть якщо ви його не купите, приїжджайте з баблом, <laughs> пацани, щоб я розумів, що ви серйозно настроєні, а не просто покататися. Тому переходимо, є мот мій, він зібраний, ми його привезли в прицепі зібраним. По дорозі я відламав поворотник. До речі, так як запчастини будуть коштувати копійки, а мені ще більше копійки, це взагалі не проблема. По дорозі ми відламали датчик щеплення, яке не дає завестись на першій передачі. Теж ми його замкнемо, все ок, все класно. Що ми зараз робимо? Паша зараз міняє собі нове масло, заливаємо класний мотюль. Я думаю, можливо, навіть в майбутньому зробимо ротор масло. Вийдемо на класних виробників нафти, добувачів. Ну це все лірика, це все потім. Зараз ми екіпіруємося, переїжджаємо на локацію, де ми будемо підніматися на гору. І після цього ми відправляємося на класний тест Роторів. На вулиці жорсткий дубак. Я не знаю, ми взяли з собою GoPro, взяли з собою мотики, взяли з собою камери, взяли з собою дрони. Чи вони витримують це питання, тому що тут, ну, знизу набагато менша температура. В горах я не знаю, скільки буде. Тим більше у нас світлового дня буквально залишилось там до 2 годин, 2-3 години приблизно. Можливо, будемо вертатись навіть в сутінках. У нас плани глобальні, причек у нас буде жорсткий, мощний. Напевно, не все вдасться зняти, але в принципі це ми робимо для себе. Це буде фановий відос, це буде так само відос без технічних характеристик, без жорстких тестів офіційних, тому що, в принципі, ми і так тут, ми і так сюди приїхали, і так у нас це було в планах. Хотілося просто особисто познайомитися з Пашою, особисто з ним побачитися, тому що ми з літа з ним на зв'язку. Він, насправді, навіть приймав таку участь по-своєму в розробці цієї моделі, дещо підказував. Бо, скажімо так, по технічним знанням він куди краще знається за мене. Тому йому теж було цікаво, як цей мод себе покаже. І як тільки у нас виявилось там перше вікно буквально на перших 2 дні, бо у нас ця поїздка займе 3 дні, ми ще далі їдемо побачити куди. Ми відразу виїхали і відразу приступили до збірки і до тестів.
Воно понакручено.
Слухай, він так їде.
Ти таки їдеш? Не, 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 не.
П'ята уходить вниз.
Да, п'ята типа скоростна, понял?
Я понял. А до третьої нормально їдете?
Та їде, ну типа як на бігборі. Ще якщо сюди закинуть потім.
А фільтр стоїть вже такий?
На, хороший.
Ні, та файний, скільки він зараз ви будете за нього? Але якісь колеса, це 19 чи які це?
Ні, 17.
18, обично, 21, 18. Ні, ну мотик файний, такий, типу, прикольний, типу, поняв, такий веселенький.
Файний. А ти тільки такі, чи в тебе ще якісь мотики, чи тільки...
Воно почне.
Та ти хоча б цей перший купив би. А що тобі ще? Ти цей перший ще не купив, а вже собі ще.
Ні, я взагалі кажу, чи...
Є ще два кольори, чорний і бірюза.
Контент! Що там в тебе?
Павлік, живий?
Що?
Живий?
Це якась льодяна ригачка. Я вже не можу. Але Rottor живий, народ. Це жорсткий тест. І я, виходить, живий. Носіть екіп. Все заекіпірировано. Короче, зараз будемо далі їхати.
Сьогодні прям дуже слизько. І як для першого разу в горах, то Паші, мабуть, дуже важко. Якщо я трохи ригаю на такому, то непідготовленому райдеру може бути важко. Що там, все живе?
Я да, совок.
Мотікок?
Да.
Sorry! Sorry, sorry, bro.
А нічого не було. О, бенз переливається. Давай. А ну-ка. Да.
Ну ми так не доїдемо до верху, да? <laughs> Це таке, розминка. Ні, ну, непогана розминка.
Зняв, зняв, зняв! Не зняв, Вадим!
Ні. Це весело.
Тато, я на горі на моцику перезвоню, у нас зайнятий весь. Задихаюсь, не можу дихати. Чуєш? Я же ж слабак, я останніх, щоб ти поняв, 2 місяці. От всім все, що займаєшся, сижу, документи роблю і сертифікати на мотик. Rottor виїхав. 300 кубиків валить просто на всі бабки. Народ, просто слоган Rottor — це мот на свої бабки. Вірніше, не на свої, а на всі бабки, які ви за нього платите. Він, ну, типу, тяжко. Резина трішки не для снігу. Але ми тут, ми це зробили. Покажіть мені, хто зробив це так само, як і ми. Будь-хто. Я не бачу, я не знаю. Але вони виїхали, вони їдуть, вони пруть. І вони, в принципі, закривають абсолютно всі задачі, які ми перед ними ставили. Пацани, ми повертаємося додому. Rottor тест пройшов. Наступне відео буде на каналі. Офіційна розпаковка, зборка, технічні характеристики, ціна і де можна придбати. Ви залишайтесь з Rottorом, підписуйтесь на канал, ставте лайки по бажанню, пишіть об'єктивні коментарі. Я вас всіх люблю. Двіж тільки починається. Всім пока. А ну дивись. Та тихо, тихо. Так, верніть мені його сюди! Ти бачиш, що він на моцику робив?
Та на моцику то я бачу, що він робив.
Без екіпа, без нічого. Баста! Але щоб він не вальнувся. Давай, але дуже акуратно! Народ, Rottor! Давай! Він тупо валить заднім так, що хана! Все, все, все. Все, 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 баста, баста, баста!
Все, хана, пацани, ну треба вовремя остановиться. Все, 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 все.
GoPro стоп відео.
Добре на задньому валить.
Чуєш? Главное вовремя остановиться.
Та, я нікуди не хочу.
Ти поняв, да? Зараз ще би раз і.
Ні, я суто попробувати, як їду.
Ну, взривається капець, ні?
Добре їду. Ще зірку і переключати, то не можеш так гнати.
Ти бачиш, що він там робив?
Ні, ну так.
Дивись, на заднє стає.
Стає.
Гарний. Бабки стоїть.
Ні, це ти тему зробив. За ці бабки, я думаю, але то, що він маленький, надійний і охуєнний мод.
Дивись, мотор Зонгшен.
Мотор охуєнний, це він валить.
Він валить, реально. Він валить капець. Дивися, на всі оці от горки, тут його хватить отак. Ти купив і погнав.
Сів, від'їздив і погнав, так.
Дивись, лапку за 200 гривень тобі завтра прийшла.
Та навіть тебе на прокат, пацани, ми на літо будемо брати нам до квадриків ще на супровід, ми у тебе один.
Пашкентус. Це топ. Виключаємо, да?
GoPro стоп відео.